Україна очікує на повне розуміння Вашингтона щодо примусу Росії до миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський, коментуючи майбутній візит до Києва спецпредставника президента США генерала Кіта Келлога.
Доручив головкому Сирському та начальнику Генштабу Гнатову представити наявні у нас інформації про російський потенціал і про наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру.
І зараз з нами в ефірі Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаю.
Отже, такий візит спеціального представника президента США з питань України Келлога, який має тривати тиждень, насправді нетипово довга така історія. На вашу думку, по-перше, що це за сигнал, про що він свідчить і чого ми очікуємо?
Ну, візит Келлога до України слід розглядати взагалі в загальному контексті і не тільки тим, що анонсувалося безпосередньо американською стороною щодо Російської Федерації, от Дональдом Трампом, що він напередодні говорив, що говорив сенатор Грем з приводу санкційної політики щодо і Російської Федерації, щодо підтримки України і несприйняття Російської Федерації, а ще і в контексті безпосередньо дій самого Келлога. Ну, по-перше, ми бачимо, що дійсно він з'явився зараз в активній такій ролі, бо ми ж пам'ятаємо, що в тривалий період Келлог, який був призначений спеціальним представником якраз по війні Росії проти України, він не був на таких помітних позиціях. Другий момент, саме він зараз брав участь у конференції з відновлення України і зустрічався там з президентом Володимиром Зеленським у Римі. І саме він теж говорив про стратегічне бачення, а стратегічне бачення – це про план Маршалла для України, аналог його. Тож в такому глобальному контексті відносин між Україною та Сполученими Штатами та ставлення Сполучених Штатів до Російської Федерації, я гадаю, що це дуже позитивний сигнал, і в цьому контексті, що це, оскільки будуть і зустрічі з керівниками Сил оборони України та спеціальними службами, то, мабуть, дійсно ми можемо говорити, що з'явилося в Вашингтоні розуміння щодо стратегічної підтримки України. Тож можемо сподіватися на це, що саме цей візит, він знаменує, так би мовити, означає те, що ця підтримка буде посилюватися і, відповідно, тиск на Росію також.
Пане Дмитре, інша тема – це 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії. Як ви оцінюєте шанси, що єврочиновники його ухвалять цього тижня, враховуючи і також позицію Словаччини, яка, в принципі, вже не так принципово готова блокувати цей пакет? Вона назвала умови для припинення блокування з огляду на, скажімо, вирішення проблем убезпечення країни від відсутності російського газу.
Незважаючи на те, що поки що сигналів, точніше, конкретної інформації про те, що Словаччина дала своєму послу
Ну так, поки вмовляють.
поки вказівку голосувати за цей пакет, ми дійсно бачимо і зменшення цього, зниження, да, такого рівня риторики, і знову ж таки ми бачимо, що з Словаччиною були переговори і з боку провідних країн Європейського Союзу, там, зокрема Німеччина, яка дуже багато важить для словацької економіки. І сама Словаччина теж заявляє про те, що, мовляв, ну так, ми бачимо, що Європейська комісія до нас дослуховується. Тож, з високим ступенем ймовірності ми можемо говорити про те, що Словаччина, ну, може більше набагато втратити, ніж надбати, якщо у неї, якщо вона буде займати ту позицію, щоб не приймати, блокувати санкційний пакет, тим більше вона залишається, ну, майже ізольованою в цьому плані. Тому гадаю, що так, на цьому тижні 18-й пакет санкцій зрештою буде. Як Європейська комісія вирішить ось це питання там про газ до 2028 року, я гадаю, що механізми, певні заміни і гарантії, ну, вони дійсно існують, і Словаччина піде на компроміс.
Дуже дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.